І так, дорогі мої, добрий день. Ви бачили мої квіти? Ці квіти мені подарувала одна італійка, а їй подарувала її подруга, яка живе в Індії. Це якийсь індійський вазонок, як він називається, я не знаю, але отакий він в мене росте. І так, у нас обід. Перше, чечевична зупа. Ви знаєте, ви кожен раз знаєте, як я її роблю. От я вам показую. Сюди я влила олії, кинула цибульки, кидаю салеру і хай воно трошки протушиться. Дам трошки базиліку. Буде мати зовсім, навіть не буду його різати, просто кину. Так, тільки воно втушиться, відразу кидаю чечевицю. Чечевицю. Я її не мию навіть. Окей. Скільки у нас тут є грам, зараз вам скажу. Є 500 грам, я кидаю 250. І так, вона трошечки протушиться і відразу заливаю то все водою. І я заливаю водою. Можна бульйоном. Ну, я заливаю водою. Окей. У нас тут є так ціла купа олії. Окей, у нас веджетали. І так ми робимо баклажани. Ми їх почистили, чистимо і нарізали. Можна посолити. Ну, наші баклажани не треба солити, вони не є такі, щоб їх солили. Я візьму ще один баклажан. Я чомусь не люблю. От, і почищу його. Отак, щоб ви бачили, от я чищу баклажан. Окей. Не видно, так? Як отак, певно, добре треба буде. Отак почищу баклажан. Трошки лишу. Окей. Ще тут лишу. Окей. Чомусь я не люблю ці круглі баклажани. Окей, я не люблю насіння в баклажані, нічого не люблю. Розріжу пополам. Ще раз пополам. І ще раз пополам. І, напевне, отак ще його розріжу. Отак. І так само цей розріжу. Окей.
Можете посолити, трошки його потримати в солі, потім промити, висушити і робити далі так, як я роблю. Ну, я солити не хочу, я не буду солити, я так зроблю, як і зроблю. Я їх зараз обсмажу. Окей. Все, більше тут двоякі баклажани. Одні так круглі, а другі трохи довгі. Посолили, не солю. Не солю зовсім. Зараз я його тільки візьму з олійкою, і щоб воно нам просмажилося і не забирало багато олії, я ще дам крохмалю любого або картопляного, але так в мене картопляного нема, то дам, напевне, цього кукурудзяного. О, у мене є кукурудзяний крохмаль. От я його перемішаю в кукурудзяному крохмалі і обсмажу. І разом перемішаю ще в цьому, в олійці. Ото все так вимішаю. Кинула в це, кидаю крохмаль. Опс. Окей, думаю, що вистачить. Окей. Перемішаю. Окей. Окей. Все. Перемішала. Тепер, якщо хочу взяти ще олійку дати, олійкою перемішати, кладемо на сковороду. Окей. Влиємо оливкову олію. Окей. І кладемо на суху сковородку, перемішаємо. Треба більше, більше щось дати. Взяти. Більше, більше, більше. Візьмемо цю штуку. Окей. Візьмемо оцю штуку. Якраз воно перемішається. Окей. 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 Тут трошки в нас ще лишився крохмаль, то я отак зроблю. І кидаємо на сковороду нагріту. Окей. Поки баклажани будуть смажитися, ми помиємо перець і наріжемо його І так, ми наші баклажани на сковороді без нічого, на сухій. Ми її тільки нагріли і ми обсмажуємо їх. Вони у нас в олії і крохмалі. Отак. Обсмажимо і лишимо. Тут у нас робиться підливка до шпагетті. Тут є помідоровий соус, олія і тоно. Тоно, рибка, тунець. Окей. До наших баклажанів нам треба перець. Перець сирий, не варити, не пустий, ні нічого, просто сирий перець. Ми зробимо такий баклажанно-перцевий салат. Це викидаємо. Скибочками робимо отак. Такими полосочками, скибочками, стрічками, як хочете, так і називайте. Окей. Тоненько нарізаємо. Тепер нарізаємо. Треба, певно, другий ніж взяти. Баклажани, ми їх прожарили. Дали сирий перець порізаний. Робимо до цього всього заправку. Олію, 3 ложки олії, 3 ложки соєвого соусу, пів соку, пів лимона соку, кунжут, 1 ложка чайна, перець. Так, чесник. Можна дати 3 зубчики, хто скільки любить. Я даю тільки один, бо у нас є такі, що не люблять чеснику. Так, щоб вони потім не говорили, що вони того не будуть їли. Ясно, чому я так роблю? Є. Так. Дивіться, чесник. Я його не тереблю, я його прям кидаю сюди в чесникодавку і витискую. Окей, витиснула. Один чесник. Все, що не потрібно, лишилося тут. Ще раз потиснемо, щоб ще все віддало. Окей. Нам ще треба сюди цукру, столову ложечку для балансу. Окей.
Не столову, чайну.
А?
Чайну не столову.
А, чайну ложку. Тут мене поправляють, я трошки недобре сказала. Тепер що ми робимо? Сюди ще треба червону паприку, ну я не буду давати. Я особисто її не люблю. Це перець молотий, солодкий. Дала сюди, додаю ще раз. Додаю всю решту. Окей. І виливаю то все. Можна дати що сюди для краси і для... Можна дати петрушку. Зараз ми її поріжемо. Окей. Хай воно трошки, поки в нас там все вариться, хай це все постоїть в холодильнику. Дорогі мої, перш ніж завершити наш обід, я хочу подякувати вам за те, що ви заходите на мій канал, коментуєте, підписуєтеся. Велике щире вам спасибі. Заходьте, коментуйте, підписуйтеся, я буду щиро дякувати. Сьогодні в нас на обід була чечевична зупа, ми її зробили. І на друге в нас були шпагеті, забула дати парміджано. Окей. Шпагеті з овочевим салатом. Баклажани, перець і приправа до того всього. Все смачне, пробувати не буду. Я з вами прощаюся, бажаю вам всього-всього найкращого, щасливої долі, мирного неба, всього-всього-всього, що ви собі бажаєте найкращого. Я вам кажу до зустрічі, а нам смачного.